Роздуми на кожен день. Псалом 35, 10, Буття 21, 1, 7, Євреям 11, 1. Я дію задля твоєї користі. Принеси мені всі свої турботи і навіть мрії. Поговори зі мною про все, і хай світло моєї присутності сяє в твоїх надіях і планах. Проводь зі мною час, дозволяючи моєму світлу насичувати твої мрії життям, поступово перетворюючи їх в реальність. Це практичний спосіб співробітництва зі мною. Я, творець всього Всесвіту, благоволив співпрацювати з тобою. Не намагайся прискорити цей процес. Якщо ти хочеш працювати зі мною, тобі потрібно прийняти мій вимір часу. Поспіх не в моїй природі. Аврааму і Сарі багато років довелося чекати здійснення моєї обіцянки, народження сина. Але тривалий час очікування багатократно посилив їх радість зустрічі з цим дитям. Віра є впевненістю в тому, чого ти очікуєш, і сприйняття як реальності того, що поки що не відкрите чуттям.